Привіт! Сьогодні поговоримо про книгу «Закляття ворона» автора Луенджі Сміт. Книга «Закляття ворона» за жанром історичне фентезі, містика, детектив. Дія книги відбувається у вікторіанському Лондоні. Головні герої – сестри відьми Едвіна і Мері Блеквуд. Трохи слів про автора. Луенджі Сміт – письменниця, яка спеціалізується на історичній фантастиці з елементами магії та чаклунства. Вона мешкає у штаті Колорадо, США, поблизу Скелястих гір. Вона називає себе рішучою авторкою у сенсі того, як ставиться до вибору тем у самовираженні. Тепер переходимо безпосередньо до змісту книги. Де смерті вогні танцюють ясні, чи вночі, чи при дні, світло чи паморок стоїть, там закоцюбилий мрець лежить, сер Вальтер Скотт. Дві дівчини, дві сестри, Мері і Едвіна, геть відмінні. На світанку дві сестри займалися пошуками різних цінних речей на березі при мілкій мрячці. Едвіна була затягнута в думки, що як не старалися вони із сестрою, але прийняти їх місцеві не змогли повністю. Все ж спостерігалися косі погляди з їх сторони. Та ніхто більше не поважав старі методи. Магію потрібно було приховувати, маскувати, її потрібно було зрікатися, принаймні на людях. І на цьому березі Мері знайшла тіло чоловіка. Він майже був мертвий. Едвіна його оглянула і знайшла велику рану на голові. Він був холодним і блідим з синіми губами. Пульс не прощупувався, як в живої людини, і вони зрозуміли, що ось-ось і він помре. Мері мала талант, який сама цілком не розуміла, але використовувала тільки на людях при смерті. Як вони з сестрою називали, забирала останні спогади перед смертю. Кожен спогад від різних людей мав різні відтінки забарвлення. У цього чоловіка він був дуже яскравий. Коли вони йшли додому, то по дорозі зустріли офіцера, і Едвіна наспівала йому піснею думку, що потрібно піти до набережної, що йому там вкрай потрібно перевірити берег. Тут проходить звістка до сестер про те, що знайдений чоловік, який вони думали мертвий, виявляється живим, і його відвезли до лікарні. Вони почали